Доброго дня!
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що придбали сьогодні у нашому магазині?
Придбала вишиванку для внука, самого меншого. Я вже чекала, коли відкриється ваш, ваш магазин, щоб спеціально прийти в місто. Прийшла за вишиванкою, а придбала ось таку.
Дуже гарно.
Дуже гарна, дуже сподобалася, світленька та й для дитини.
Доброго дня.
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нас в магазині?
Я сьогодні прибрав, придбав дуже класну сорочку. Вона мені ну, зразу сподобалась. Я перше думав брати якусь світло щось те, але взяв коричневу, якраз під мій прикид, що ну, мені воно дуже сподобалось.
Доброго дня.
Доброго дня.
Підскажіть, будь ласка, що придбали сьогодні у нашому магазині?
А, Сьогодні придбала сорочку. Дуже складний був вибір. Насправді мені сподобалася ще одна сукня, але, напевно, вибір за сорочкою був краще.
Доброго дня.
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нас в магазині?
Я сьогодні у вас придбала свою першу вишиванку. Я дуже рада і вдячна вам за е, таку чудову річ. Буду носити з задоволенням не лише на свята, але й кожен день. Я дуже мріяла про неї, випадково просто мимо проходила і ось придбала.
Доброго дня.
Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нас в магазині?
Плаче.
Сукню, так?
Покажу?
Якщо можете, звичайно, показуйте.
Так. Дуже гарно.
Чудовий колір. Вам буде дуже пасувати. Доброго дня.
Добре.
Підскажіть, будь ласка, що придбали сьогодні у нашому магазині?
От придбала дві чудові сукеночки для своєї внучки. Одну таку, як тут ви бачите, а другу кольорову, але там ще стільки багато, що прийду ще іншим разом.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, що придбали сьогодні у нас в магазині?
Плаття для похресниці. Добрий день.
Підскажіть, будь ласка, що сьогодні придбали у нас в магазині?
А, таку сучасну на кожен день модерну вишиванку е, в таких світлих тонах. Люблю українське, підтримую українське.
п'ятнадцять відсотків на весь асортимент.